Сьогодні вівторок, восьме серпня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали інформацію про найактуальніші події міста та області. Тож далі про головне. Кіберполіція припинила діяльність шахрайських кол-центрів у трьох областях України. Працівники офісів дізнавалися конфіденційну інформацію громадян та привласнювали собі гроші. Усі подробиці цієї справи розкажемо далі.
Кіберполіція викрила та припинила роботу чотирьох шахрайських кол-центрів у Миколаєві, Одесі, Дніпрі та Кривому Розі. Працівники офісів дізнавались конфіденційну інформацію громадян або ж залучали їх до фейкових інвестиційних проєктів.
Правоохоронці провели вісім обшуків. Загалом у зазначених кол-центрах працювало більше чотирьохсот осіб. Оператори, використовуючи методи соціальної інженерії, пропонували громадянам інвестувати кошти у псевдоброкерські проєкти або телефонували їм під виглядом працівників Служби безпеки банків і мобільних операторів.
Таким чином шахраї дізнавалися реквізити карток і коди з ес ем ес-повідомлень, а після цього привласнювали собі гроші.
За місцями розташування кол-центрів правоохоронці провели обшуки. Вилучено майже триста п'ятдесят одиниць комп'ютерної техніки, а також мобільні телефони, жорсткі диски, сім-картки та документацію. На даний час викрито одного організатора, який облаштував кол-центр у Миколаєві. Встановлюються інші організатори аналогічних схем.
Проти правопорушників відкрили чотири кримінальні провадження за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Вона передбачає до восьми років позбавлення волі. Катерина Рупташ, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
Спека трохи відступила, а степові пожежі – ні. Рятувальники повідомляють, що протягом доби на відкритих територіях Миколаївщини вигоріло понад двадцять гектарів. Загоряння сухої трави, сміття, чагарників, пожнивних залишків зареєстровані в кожному районі. Всього за добу їх зафіксовано двадцять п'ять. Головне управління Де Ес Ен Ес України у Миколаївській області знову звертається до сумління та здорового глузду громадян. Там нагадують, що на ліквідацію пожеж витрачається величезна кількість матеріальних та людських ресурсів та закликають берегти себе, своє життя, свій дім та довкілля. Віталій Кім прозвітував про аналіз ситуації в медичній галузі. Нагадаємо, першого серпня начальник Миколаївської обласної військової адміністрації закликав жителів області повідомляти про негаразди в цій сфері. Це відбулося після того, як президент України зробив декілька зауважень очільникам області та міста щодо наших лікарень. Сьогодні Кім вже каже про деякі висновки, можливі кадрові зміни та навіть втручання правоохоронних органів за наведеними фактами. Всього за тиждень надійшло двісті шістдесят листів зі скаргами та пропозиціями щодо медицини. Далі пряма мова.
Є конструктивні дуже пропозиції від лікарів лікарень, які будемо опрацьовувати. Скажу від себе, що в середу їдуть якраз по обміну досвіду там в інші, куди я направляю, і Заступник профільний, голова облради і радники, і головні лікарі, де там цілий, ціла історія буде по перейманню досвіду. Засвідчу, що, що мені сподобалося в пропозиціях, це обмін досвідом. Ізраїль пропонував безкоштовно навчати наших лікарів, це я неодноразово піднімав питання, але ні, на зараз воно не вирішено, будемо по цьому питанню працювати. Щодо технічного оснащення, ну, наприклад, там переливання крові, станція, там ми оперативно вирішимо це питання, всі, всі там різні точкові. Але що хочу сказати, бачучи об'єм проблеми, буду додатково вводити людей для того, щоб вони опрацьовували це все системно, для того, щоб ми бачили стратегічно, що ми робимо, тактично і оперативно. І також е, думаю, що буду звертатися до міста і до обласної ради щодо виділення коштів для того, щоб на підтримку деяких лікарень, для того, щоб поки ми будемо проводити зміни, ми не втратили позиції лікарів, в тому числі з морального боку, коли наші лікарі по гарячій порі війни всі залишилися на місцях і відпрацювали.
В умовах обстрілів окупантами критичної інфраструктури наступний опалювальний сезон і в Миколаєві, і в Україні взагалі обіцяє бути непростим. Однак фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» роблять усе необхідне, аби цієї зими миколаївці були з теплом. Сьогодні в рамках підготовки до опалювального сезону комунальники ремонтують тепломережу на вулиці Артилерійській. Більше про це розкажемо у сюжеті.
Невдовзі на заміну пекучому сонцю прийдуть холоди, а тому фахівці Миколаївоблтеплоенерго невпинно продовжують готувати тепломережі до нового опалювального сезону. Нині працюють по вулиці Артилерійській. Там комунальники замінюють вісімсот метрів трубопроводу опалення діаметром триста двадцять п'ять міліметрів.
На цій ділянці, де ми зараз знаходимося, теплові мережі були в дуже поганому стані. В зв'язку з цим проводимо ми ремонтні роботи. Основна проблема цього участка, що він проходить по проїжджій частині і прокладені вони порядка сорока років тому назад. Ізоляція цих трубопроводів була зроблена з стекловати, яка дуже колюча і дуже літучий це состав.
Скловата є застарілим матеріалом, утилізація якого вимагає особливого підходу. Нині тепловики використовують нові технології та матеріали, які не становлять небезпеки для людей.
Загальна протяжність вісімсот метрів, вже замінено біля шестисот метрів тепломережі. В принципі, до кінця серпня ми плануємо закінчити всі роботи основні технічні.
Труби отримали в рамках партнерства з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку. Завдяки такій співпраці з західними донорами підприємство зможе безперебійно постачати теплоносій мешканцям п'ятдесяти житлових будинків та п'яти освітнім закладам, що заживлені від цієї теплотраси.
Результати роботи наших тепловиків ми відчуваємо взимку. Але насправді найбільша робота проводиться саме зараз, коли на вулиці тепло і ми готуємося до зими.
На сьогоднішній день вже підготовлено більше п'ятдесяти відсотків мереж котелень нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Роботи відбуваються вчасно, найближчим часом вони будуть закінчені і перейдемо до відновлення благоустрою в місці розриттів.
Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо, аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на сторінки телекомпанії «Март» у соцмережах та читайте на сайті Т Р К Март Т В. Культурний фронт. восьмого серпня з нагоди сорокап'ятиріччя Миколаївського музею суднобудування і флоту колектив закладу був нагороджений відзнаками за свою сумлінну працю. Подробиці далі у сюжеті.
Музей суднобудування і флоту відзначив свій сорок п'ятий день народження тридцятого липня. Депутат обласної ради, історик Євген Горбуров зазначає, заклад відіграє важливу роль у культурному житті Миколаєва та України в цілому, оскільки є єдиним в державі музеєм з експозицією подібної тематики.
Ви бачили тут сьогодні на виставці, яка облаштована в холі музею, є велика книга, яка називається «сто найкращих музеїв світу». Так от, серед найкращих музеїв світу знаходиться і наш музей суднобудування і флоту. Під час військових дій музей відвідала тисячі військових. Тут є експонати, присвячені зараз війні між Україною і Росією. Вони згуртовуються біля історичного минулого і підпитують, виходять з певною гордістю за нашу державу, що вона має таку дійсно цікаву історію.
Колектив музею суднобудування і флоту отримав відзнаки за сумлінну працю, відданість справі і державі. Нагороди вручав перший заступник та виконувач обов'язків голови обласної ради Антон Табунщик.
Розумію, що музейних фондів всієї країни дуже багато проблем, але ми розуміємо одне: в серці у нас кожного перемога, і попереду, попереду багато подій, які будуть пов'язані з розвитком, з новими якимось проектами, з перспективами, що будуть стосуватися культурної спадщини.
Особливою відзнакою – Хрестом Святого Миколая – була нагороджена завідувачка музею Тетяна Мітковська. Вона згадує, як в перші дні війни колектив ховав експонати для захисту від рашистських бомбардувань.
Коли вже ми отримали дозвіл на відкриття, то перше, що ми зробили, це ось цю виставку. Ми дістали із фондів музею те нейтральне, що могло якось порадувати діток, порадувати наших переселенців, щоб вони хоч на хвилинку забули за війну. Один із наших співробітників також служить на фронті, захищає нашу батьківщину, ми його з нетерпінням чекаємо. Тому що кожен співробітник нашого музею – це е, скарб.
Завдяки плідній роботі працівників музею його фонди постійно поповнюються, даючи змогу миколаївцям та гостям міста більше дізнатися про історію підкорення морів нашими пращурами зі стародавніх часів до сьогодення. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївські бадмінтоністи у складі юніорської збірної України стали бронзовими призерами чемпіонату Європи, що днями проходив у літовському Вільнюсі. Миколаївці Іван Царегородцев, Єгор Романюк, Владислав Кунін, Марія Корягіна та Ярослава Ванцаровська входили у цьогорічний ростер юніорської збірної країни на цих змаганнях. На груповому етапі українці здолали італійську команду, також були сильнішими за Англію та Ізраїль. У чвертьфіналі перемогли поляків, на жаль, у матчі за вихід у фінал поступилися Туреччині. Проте бронзові нагороди – це чудовий результат підопічних Олександра Куніна, який теж представляє Миколаїв. Ну а ми вітаємо усю бадмінтонну спільноту країни та нашого міста з цією звитягою. І наостанок про погоду у середу, дев'ятого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та помірно жаркий день. Вітер північний слабкий. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря тридцять сім відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.